Пісня 354. Пісня родових страхів. Увесь мій рід, уся моя родина, усі ці люди зв'язані зі мною. Це узи кровні, страхи це спільні, страхи, що поколіннями ідуть в віках. Це генетична пам'ять, це пам'ять роду усього мого, увесь цей досвід поколінь минулих, увесь цей жах страждань, що не сприймалися як досвід. Усе це проявляється в мені, бо я відповідальний зараз. Усе в мені з'єдналося. Усе минуле і майбутнє не має значення, бо проявляється воно тепер в цю мить в мені. Я дякую всім поколінням предків, що моїми є. Я дякую їм за науку, за навчання. Я дякую їх намірам, бажанням, діям, мріям. Їх устремлінням дякую. Я дякую їм за добро. За зло усе я дякую найбільше. Прощаю, я навчився. За життя своє я предкам дякую. Прощаю всі думки усіх своїх я предків, всі наміри і всі бажання предків прощаю я з любов'ю. Увесь свій рід прощаю я з любов'ю. Прощення я прошу у всього свого роду. Люблю весь рід, бо я його частинка. Люблю, прощаю всіх людей, з ким члени мого рода спілкувалися. Люблю, прощаю і прошу прощення у всього свого роду, бо у мені постійно він. Люблю, прощаю я себе. Прощення я прошу у себе за рід увесь свій. Усе, що рід мій пережив, це було лиш навчання. Звільнився від усіх страхів я повністю, сприйнявши їх як досвід роду, як науку. Люблю себе, люблю людей, люблю Творця найбільше. Люблю себе, як всіх людей. Люблю усіх людей я, як самого себе.
Любов'ю рід заповнився увесь мій. Минуле і майбутнє з'єднав я у любові. Минуле і майбутнє мого роду з'єднав я у любові. Горе й радість всього роду перетворилися в любов. Звільнився від минулого в любові. Усе минуле засвоїлось як досвід мого духа. Одна любов іде в майбутнє. Усіх родів сукупність мій народ змінився в сторону любові. Всі люди на землі змінилися і стали кращі. Йду до світла. Відвертаюся від мороку. Любові світло заповнило усе моє життя. Усі мої думки, бажання, дії, мрії, усе заповнено любов'ю назавжди. Прошу прощення я у всього свого роду. Прошу прощення я у всіх жінок, що були у роду моєму, є чи будуть. Прощаю всіх жінок свого я роду. Простивши всіх, з любов'ю дякую за всі думки і наміри усі. Прошу прощення я у всіх чоловіків, що були у роду моєму, чи будуть. Пробачення прошу у всіх чоловіків, що були у роду моєму, чи будуть коли-небудь. З любов'ю дякую усім чоловікам.